Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні у нас з вами новий урок зарубіжної літератури. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні поговоримо про лірику європейського бароко. Детальніше ознайомимось з творчістю Джона Донна і його священними сонетами, на прикладі сонета «Щоб мучить мене». Поговоримо про напругу почуттів ліричного героя, символіку і поетичну мову. Сьогодні на уроці ми з вами перш за все повторимо вивчене про бароко як стиль європейської літератури, пригадаємо ознаки і риси європейського бароко, ознайомимось з творчістю Джона Донна і збіркою «Священні сонети», образом ліричного героя, символікою і поетичною мовою. Перш за все повторимо визначення бароко. Якщо раптом ви не встигли попрацювати, запишіть, будь ласка, визначення зараз. Бароко – це перлина неправильної форми з французької мови, стиль у європейському мистецтві, живописі, скульптурі, музиці, літературі та архітектурі початку шістнадцятого століття до кінця вісімнадцятого століття. Хронологічно бароко слідує за Ренесансом, Ренесансом. За ним йде класицизм після бароко. За естетичним визначенням бароко – це стиль, що виникає на хвилі кризу гуманізму і народження маньєризму. Він висловлює бажання насолоджуватись дарунками життя, мистецтва і природи. Якщо Ренесанс мав е, незначне поширення в рамках та за межами Західної Європи, то з доби бароко почалося справжнє поширення європейської цивілізації на інші континенти. А своєрідними ознаками бароко є посилення ролі держави і церкви, поєднання релігійних і світських мотивів і образів, мінливість, поліфонічність, ускладнена форма, тяжіння до контрастів, метафоричність, алегоризм. Людина не протиставляється Богові, а вважається найдосконалішим його творінням. Іноді наявні настрої песимізму, скепсису і розчарування, трагічна напруженість і трагічне світосприйняття, прагнення вразити читача пишним, барвистим стилем. Провідні риси літератури бароко. У творах змальовано світ, що не знає спокою, все рухоме, плинне, звідси й улюблені образи – водограї, ріки, струмки, водоспади, бурі й вітер. Улюблені теми – це примхи, гра випадку, різка зміна долі персонажів. А ще одним, ще однією рисою є космічні масштаби і образна гігантоманія. Героями творів постають Всесвіт, Сонце, Місяць і Земля.
Коротко поговоримо про Джона Донна. Запишіть, будь ласка, Джон Донн – це англійський поет, проповідник, представник літератури англійського бароко, автор любовних віршів, елегій, сонетів, а також релігійних проповідей. Джон Донн народився дванадцятого лютого тисяча п'ятсот сімдесят другого року в католицькій родині. Виховувався в дусі католицизму. Вчився в Оксфордському і Кембриджському університетах, але ні там, ні там не отримав диплома. В протестантській Англії діяли обмеження, введені для католиків. Як у всіх молодих, його приваблювали світ і подорожі. Він подорожував в Іспанію і дістався до Італії. Але потім повернувся в Англію, влаштувався на роботу секретарем впливового придворного сера Томаса Еджертона, лорда-охоронця Великої Печатки. Закохавшись у племінницю патрона, сімнадцятирічну Анну Мор, таємно і без дозволу родини взяв з нею шлюб. Коли Еджертон дізнався про це, то вигнав Дона і сприяв його арешту і ув'язненню. Звільнившись із в'язниці, Дон разом з Анною поселяються в маєтку їх родичів у графстві Суррей. Джон Донн упродовж десяти років зазнавав безгрошів'я і злиднів. Дослідники досі сперечаються, як означити добу, в яку жив і творив Джон Донн. Кажуть про пізнє відродження в Англії, про бароко і навіть маньєризм. Схожа ситуація прослідковується в літературі Англії на зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть. Ранній Шекспір і Бен Джонсон – це відродження, Джон Донн – маньєризм, хоча це люди однієї доби і майже одного покоління. Джон Донн молодший за Шекспіра лише на шість років і майже одноліток Бена Джонсона. У тисяча шістсот одинадцятому році Донн створює анатомію Всесвіту, у тисяча шістсот дванадцятому – розвиток душі. Двічі у тисяча шістсот першому, тисяча шістсот чотирнадцятому Джон Донн стає депутатом парламенту. Його сім'я швидко зростає, протягом кількох років у Анни практично щорічно народжуються діти, і Джон Донн мав аж дванадцять дітей. У тисяча шістсот сімнадцятому році, на жаль, після чергових пологів його дружина Анна помирає. І з того часу тон творів Джона Донна стає дуже-дуже похмурим. Коли ми будемо говорити про його сонети, то, безумовно, на них справив си-, справив сильний вплив ну, цей епізод життя і смерть його дружини.
Далі поговоримо про священні сонети Джона Донна. Запишіть, будь ласка. Однією з вершин творчості Джона Донна вважається цикл сонетів «Священні сонети». Доброчесні сонети, дев'ятнадцять сонетів, шістнадцять з яких написані в тисяча шістсот дев'ятому — тисяча шістсот одинадцятому роках, останні три після тисяча шістсот сімнадцятого року. Тема цього циклу, обов'язково запишіть, це усвідомлення людиною невідворотності смерті, подолання страху смерті і набуття нею безсмертя. І поговоримо про сонет, згадаємо, а потім вже поговоримо конкретно про сонет, «Щоб мучить мене». Сонет. Запишіть собі, будь ласка, теорія літератури повторюємо. Це ліричний твір твердої строфічної будови, який складається з чотирнадцяти рядків п'ятистопного або шестистопного ямбу, тобто двох відкритих чи закритих катренів із перехресним римуванням і двох терцетів. Французька форма сонета відрізняється від італійської тим, що в катренах кільцеве римування, а в терцетах три рими. За змістом сонет передбачає певний послідовний розвиток думки. Це теза, антитеза, синтез і розв'язка. Природа сонета має унікальні особливості. Цей жанр налічує значну кількість типологічних різновидів: класичний, вільний, неправильний, хвостатий, безголовий, напівсонет, перевернутий, кульгавий тощо. Його експресивна структура здатна утворювати інші модифікації – сонети, романи, повісті, драми і вінки. І ознайомимося з сонетом Джона Донна «Щоб мучить мене». Перед вами текст сонета, але для вас почитає професійний, професійна акторка.
Джон Донн. Щоб мучить мене. Щоб мучить мене, крайнощі у всім зійшлися. Я клубок із протиріч. В душі моїй зустрілись день і ніч. Веселий щойно, враз стаю сумним, впадаю в гріх і розкаююсь у нім. Любов кляну й хвалу їй шлю навстріч. Вогонь я й лід, жену й тікаю пріч, німий в мольбі, великий у малім. Я зневажав ще вчора небеса, молюсь сьогодні й Богові лещу, а завтра вже від страху затремчу, і набожність потім знову я згаса. Коли тремтів від страху я, ті дні спасіння, може, принесуть мені.
Так, ну бачите, такий похмурий тон, так, поезії. Ну, вже ми з вами поговорили про це, пов'язане це зі смертю дружини, то, розуміється, настрій дуже трагічний. Запишіть, будь ласка, щоб мучить мене, аналіз поезії. Автор Джон Донн, за жанром це сонет. Вид лірики – філософська лірика. Тема – це духовні протиріччя людини. Твір розповідає, який нелегкий шлях особистості до самопізнання, до Бога, до вічності, до вічних цінностей. Ідея – право людини сподіватись на спасіння, незважаючи на суперечливі пристрасті її душі, її злети і падіння. Художні засоби у нас є антитеза, це провідний засіб, який використовується в сонеті цьому, день і ніч, веселий, сумний, кохання, зневага, вогонь, лід, гріх, каяття. Оксюморон використовується, він називає себе клубком протиріч, бо в душі вирують непоєднувані поняття. Ну, насправді, оксюморон – це такий художній засіб, який поєднує а, непоєднувані поняття. Ну, як приклад, наприклад, живий мрець, тобто ті поняття, які є абсолютно протилежними, поєднуються в одному рядочку. Бачите, клубок протиріч. І подається е, цитата: «В душі моїй зустрілись день і ніч, веселий щойно враз стаю сумним. Впадаю в гріх, розкаюся в нім, любов кляну і хвалу їй шлю навстріч, вогонь я й лід, жену й тікаю пріч». В поезії зображено душевний конфлікт ліричного героя. Звернення до релігії не дає герою бажаного спокою, він відчуває страх та біль. Молюсь сьогодні й Богові лищу, а завтра вже від страху затремчу, і набожність потім моя згаса. Але врешті він висловлює думку про те, що складний період зневіри та розчарування загартовує його душевно, навчить переносити життєві негаразди. Як бачимо, в сонеті є бароковий мотив самотності, обов'язково про це зазначте. Це дуже-дуже поширений. Тобто людина дуже розгублена, людина епохи бароко дуже розгублена, вона не знає, як їй далі поводитися, дуже самотня, часто розчарована. Бачите, наявний мотив розгубленості, зневіри, навіть трагізму. А цей твір розповідає про нелегкий шлях особистості до самопізнання, до Бога та вічних цінностей. Далі зазначте обов'язково. В сонеті «Щоб мучить мене» можна знайти всі три риси, всі ті риси, які характеризують творчість Джона Донна і властиві бароковій поезії. Тут і поєднання непоєднуваного, тобто антитеза, і внутрішні суперечності, мотив самотності, несподіваний парадоксальний висновок. Ліричний герой постає перед читачем у всій складності свого духовного життя.
Мінливий, на перший погляд, легковажний, та це тільки на перший погляд. До своєї особи ліричний герой ставиться дуже критично. Я клубок протиріч, говорить автор. Антитези, тобто антоніми, підкреслюють це ставлення. День і ніч, веселий, сумний, вогонь і лід. Герой звертається до Бога, молить, щоб почуття страху повернуло йому набожність і принесло душевний спокій і спасіння. Символами є день і ніч, як символи протиріч, вогонь і лід, які уособлюють і життя, і смерть. Настрій песимістичний. Текст собою являє монолог ліричного героя. Вашим домашнім завданням буде уважно подивитись цей відеоурок і сформувати конспект записів. Сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!